Є мова, яку розуміють без слів. І ти зрозумієш, хоч, може, й не вчив. Вона завжди поруч, у щасті й журбі. Хіба так важлива країна її? Важко прожити в світі без неї, ніби ідеш по безлюдній пустелі. Вона лише голос людських почуттів, мова, якою говорять без слів. Дервіші з нею у танці кружляють, поети у ній свою музу шукають. Нещасні розкажуть про своє страждання, закохані пісню складуть про кохання. Кожному стане в пригоді вона, і їй не потрібні для цього слова. Хто вона, певно, ти вже зрозумів? Музика, що розмовляє без слів.